Смертоносна стрілянина у кампусі коледжу у північній Кароліні. Аспіранта звинувачують у вбивстві професора і жертва, і підозрюваний китайці, що спричинило напад. Визнали психічно хворим за антикитайську позицію. 19-річний активіст ділиться своєю історією про те, як його замкнули в китайській психіатричній лікарні. Я абсолютно нормальний. Програма «Китай у фокусі я Тіфані Майер. нові подробиці смертоносної стрілянини у північній Кароліні. Підозрюваного звинувачують вбивстві першого ступеня. Його звати Тайли Ці. Він навчається в університеті Північної Кароліни. Жертва Дзиянь, його керівник. Його застрелили в будівлі університету. У понеділок усіх студентів поліція негайно закликала сховатися всередині. Ми побачили поліціянтів, що вишикувалися в ряд пожежні машини, швидку допомогу. Схоже, приїхали і броньовані машини. ФБР, правоохоронні органи. Усі приїхали. Ми шоковані, складно повірити, що все це відбувається тут. Під Підозрюваного заарештували. Його мотиви поки що невідомі. За даними The Independent, у своїх постах у соцмережі ці раніше скаржився на викладача. Убитий очолював лабораторію і був доцентом в університеті з 2019 року. Він також батько двох дітей. Підозрюваний провини не визнав. Суддя залишив його у попередньому ув'язненні без права внесення застави. У разі обвинувального вироку йому загрожує довічне ув'язнення. Тоді, як економіка Китаю сповільнюється, міністр торгівлі США Джина Раймондо поїхала до КНР на переговори. Чи зможе її візит допомогти китайській економіці? Чи буде від нього хоч якийсь ефект? Кріс Бірс поговорив з Антоніо Грасепо, економічним аналітиком з питань Китаю та автором книги за межами шовкового шляху, глобальна економічна експансія Китаю Антоніо, розкажіть нам про загальний стан китайської економіки. Китайська економіка зараз в найгіршому стані, який я коли-небудь бачив, обсяг прямих іноземних інвестицій на багаторічному мінімумі, експорт скорочується, виробництво зменшується. Ми бачимо дефляцію, зокрема на фабриках, і дуже високий рівень безробіття серед молоді. Яку роль у цьому відіграє погіршення відносин між США та Китаєм? Гадаю, що проблеми китайської економіки частково пов'язані з тим, що США почали обмежувати китайські інвестиції і торгівлю та заборонили чипи. Усе це відіграє певну роль. Старший аналітик Тайванського інституту досліджень національної оборони та безпеки заявив, що економічні труднощі Китаю створила сама компартія. Що це означає? Безумовно, насамперед щойно з'являється комуністична економіка, не ринкова економіка, то починаються економічні проблеми. За визначенням, комунізм призводить до спотворення ринку. А ми знаємо, що вільні ринки зростають швидше і створюють більш високий рівень життя для людей. Що Китай збирається робити, щоб виправити цю економічну ситуацію? Я точно не знаю, якими будуть дії Китаю за останні 3-4 місяці вони посилили законодавство щодо зовнішньої політики, національної оборони, розвідки, боротьби з тероризмом. І це все менше стимулює іноземні компанії відкривати свої представництва в Китаї, інвестувати в Китай. Це призводить до скорочення прямих іноземних інвестицій, кількості робочих місць, обсягу експорту. Я просто не розумію, як політика влади допомагає економіці. Вона шкодить. Крім порятунку економіки, китай конче потребує підвищення ще одного показника: рівня народжуваності. І Пекін вживає заходів. По перше, Компартія Китаю заявила, що хоче зробити дошкільні заклади доступнішими. Так хочуть спонукати пари народжувати більше дітей, а також не допустити того, щоб дитячі садки отримували цитата надмірний прибуток. Минулого тижня влада міста Сіань використала китайський день святого Валентина для розсилання текстових повідомлень місцевим жителям з побажанням кохання, шлюбу та народження дітей. у повідомленнях також сказано: продовжуйте китайське ріти, виконуйте важливе завдання щодо омолодження нації торік. Коефіцієнт народжуваності в Китаї впав до рекордно низького рівня однієї на одну жінку. Водночас, уперше за 60 років населення країни скоротилося. На тлі сумних даних один із побітів на сході Китаю пропонує парам грошову винагороду розміром 137 доларів, якщо наречені менше ніж 25 років. Причинами, чому пари не одружуються і не заводять дітей, називають низький рівень довіри споживачів та економічні проблеми. Якщо ви не прихильник китайської комуністичної партії, то ви психічно хворі. Так заявили китайські лікарі, студенту першого курсу коледжу. Кілька місяців він перебував у психіатричній клініці, і все тому, що приєднався до акції протесту проти влади КНР. Про це докладніше. Я абсолютно нормальний. У мене ніколи не було ніяких психічних захворювань. Торік Джан вступив до одного з провідних фінансових вишів Китаю. Його студентське життя почалося в той час, коли жителі країни боролися з обмеженнями та жорсткими антиковідними заходами. Але життя Джана різко змінилося після того, як він узяв участь у демонстрації з рештою студентів вишу він і не підозрював, що протест переросте в один із найбільших рухів громадянської непокори для сучасного Китаю. Він швидко поширився всією країною. Антиковідна політика влада називалася нуль терпимості і передбачала жорсткий підхід та правила, яких не було в жодній іншій країні світу. Її метою було звести до нуля випадки захворювання на вірус на території країни, застосували масове тестування та повну ізоляцію, щоби припинити передання. 28 листопада. Близько восьмої ранку. Мене в супроводі кількох керівників школи та вчителів відвели до конференц-зали, де тримали цілий день. З цієї миті проблеми Джана лише посилювалися у наступні п'ять місяців. Його тричі відправляли до психіатричної клініки там поліціянти в цивільному та лікарі казали мені: якщо ти не підтримуєш компартію Китаю, то ти хворий. Якщо ти не любиш країну та партію, то ось що з тобою буде. Джан каже, що під час перебування в клініці йому щодня насильно вводили психотропні препарати, такі як Оланзапін та Арипіпразол. Згодом у нього почалися проблеми зі здоров'ям, від яких він страждає досі, зокрема від болю печінці. Вони вставляли дві голки у вухо та шию. Потім знову і знову били електричним струмом. Я бачив пацієнта, якого били струмом настільки, що в нього з вухи носа пішла кров. Остання госпіталізація Джана тривала два місяці. На той час він уже вирішив залишити країну. Згодом він подав документи до Новозеландського університету та виїхав із Китаю. каже, що комуністичної влади не боїться. Жителів Китаю закликають підготуватися до повені, що наближається. за прогнозами. На китайський регіон Гуандун налетить бураві. Минулої суботи китайська влада провела екстрені наради, попередивши, що зливи можуть затопити цілі райони і призведуть до розливу річок. Минулими вихідними дощі обрушилися на південну провінцію Хунань, також північну Хебей. Один із мешканців розмістив в інтернеті відеоролик про те, що відбувається. Знову почався дощ, води по колінах. Це моя фабрика. Метеорологи поки що не знають, куди конкретно налетить ураган. Влада каже, що він принесе зливи до південно-східних прибережних районів, таких як Фудзянь і Джидзян.